Друзі, на великий жаль, попри Бога існує ще одна духовна особа. Ви знаєте, якби був тільки Бог, але крім Бога, віруючі це знають, є духовний світ. І в цьому духовному світі є такі дві дійові особи. Є Бог, є ангели Божі, і є сатана, Божий противник, і є ангели сатани. І ось на відміну від Бога, який з раннього ранку до пізньої ночі думає, як би людині зробити добро, оцей другий ангел тьми, він думає з раннього ранку до ночі тільки одне – як би людині зробити зло. Про нього Христос так сказав, що злодій, він приходить з одною метою – вкрасти, знищити і погубити. Це робота сатани. Вкрасти, знищити і погубити. Це його робота. І він працює день і ніч, роблячи цю роботу, кого би вкрасти, кого би знищити і кого би умертвити. У нього є ще одна робота. Він дуже любить наговорювати на людей. Написано, скинутий з неба клівітник, клівітавший на братів наших день і ніч. Він постійно на людину наговорює. Тому деколи людина, не розібравшись, не розуміючи Бога, вона, на жаль, стає не на сторону Бога, який прийшов милувати, спасати, заступатися. Людина деколи вибирає інше положення. Тому ті люди, які прийшли, щоб вбивати, щоб красти, нищити, ті люди, які займаються постійно кліветою, вони не розуміють, що вони вибрали собі батьком не Бога, а сатану. Колись Христос, говорячи з євреями, сказав їм в лице такі слова, на що вони дуже обурились. Вони казали, наш Бог, Отець, наш Бог. А він їм каже, якби ви собі отцем вибрали Бога, ви б робили ті діла, які робить Бог. Но так, як ви робите ті діла, які робить сатана, ваш отець сатана. Всі ті люди, які клевещуть постійно, вони вибрали собі не того Бога, тому що самий старший клеветник називається сатана. У диявола є ще одна робота, яку він дуже любить робити. І от про цю його роботу, друзі мої, маю таке відчуття, що він цю роботу робить і над нами. І я про цю роботу хочу сьогодні говорити. В нього є ще одна місія – вбивати, красти, клівітати. А ще про одну його місію я прочитаю з Євангелії від Матвія. сімнадцятий розділ Євангелії від Матвія із чотирнадцятого вірша.
Коли вони прийшли до народу, то підійшов до нього чоловік і, ставши перед ним на коліна, сказав: Господи, помилуй сина мого, бо він на новий місяць біснується і тяжко страждає, бо часто кидається в вогонь і часто у воду. Одне із імен сатана звучить як мучитель, той, хто мучає. Диявол дуже любить мучити людину. Любить. І ось ми читаємо, як диявол мучить оцю бідну людину. Приходить чоловік і каже: помилуй мого сина, Господи, бо сатана його постоянно мучить. То вогонь його кине, то в воду його кине, поможи, Господи, дитині моїй. В такий спосіб, який описаний в Євангелії, сатана мучить небагатьох. Є люди, можливо, їх на земній кулі назбирається тисячі, яких сатана мучив в такий спосіб, коли людина одержима, коли в неї забраний розум, і сатана просто її бідну цю людину то вогонь засуне, то в воду засуне, просто сміється над людину, знущається. Но Бог не до багатьох допускає, ось щоб так сатана знущався. Є спосіб, у який сатана, я думаю, мучає сотні тисяч людей. Я навіть не сумніваюся і віруючих в тому числі. Є муки тілесні, но Бог не до багатьох допускає. Но найбільший плацдарм, де діє сатана, друзі, це розум. Це людський розум. Є дві людини. Кожна людина складається із двох субстанцій. Є людина тілесна, яка по Адаму створена, тіло. Коли ми на весіллі бажаємо або на день народження, ми бажаємо людині щастя. Ми бажаємо руці чи нозі щастя. Скажіть, рука може бути щаслива? Або нога, або вухо. Ми бажаємо на день народження, я бажаю тобі, брате, щоб твоя нога або твоя рука була щаслива. Ми ж розуміємо, що нога, вухо, рука, вони не можуть бути щасливі. Щаслива є друга субстанція, внутрішній чоловік. Павло каже, наш зовнішній чоловік занепадає, а внутрішній оживає з дня на день. Коли людина помирає, що відбувається? Її зовнішній чоловік, який з пороху взятий, перетворюється в порох. Но хто не вірує Біблії, повірте свідченням тих людей, які пережили клінічну смерть. Вони всі, як зговорившись, розказують одне й те саме. Що вони бачили, як вони піднімалися над тілом, як там на столі лежало тіло, лікарі щось там в тому тілі шукали, вони бачили себе зверху. Хто піднявся до гори? Хто бачив тіло, яке лежить на операційному столі?
Хто не вірує, знаєте, як казав Христос, хто не вірує словам моїм, повірте ділам моїм. Хто не вірує Господу, повірте хоч медицині, що є внутрішня людина, яка в день смерті відділяється від тіла. Тіло перетворюється в порох. І от тут написано, що сатана мучив тіло. Но в більшості він мучить не тіло. Він мучить цього другого чоловіка, внутрішнього, розум людський. Є ціла боротьба в розумі. І я хочу сьогодні деякі випадки передбачити. Можливо, слухаючи мене, ви зрозумієте, що сатана вас вже мучить у цьому. Перше місце, де він приходить мучити людину, це думки про минуле. Багато людей себе просто бичують, самобичуванням таким займаються. От що мені Бог не дав розум? От я би колись зробив так, що я зробив так? От якби я не зробив так, ця би людина померла. І от сатана, він дуже ловко цим користується. І як тільки ти заходиш у якийсь жаль про минуле, він буде тебе бити, поки сам не відкажешся від цього. Ви зрозумійте, людина повинна сама або дати добро дияволу мучити тебе, або протистати дияволу, і не в тілі, а в розумі, противостати. Біблія каже, протистаньте дьяволу, і він утече від вас. Бог не противостане за тебе. Ти маєш це зробити. Тому перше, це самобичування про минуле. От чого я так зробив? Чого я так зробила? Боже, чого я не мав мудрості? От якби мені вернути роки, я би так зробив. І проходять роки. І людина себе мучає, мучає і мучає. І це сатані на руку, він тобі буде допомагати. Перестань себе мучити минуле. Ви знаєте, що муки про минуле – це є певний бунт проти Бога. Чому? От людина деколи каже, якби хтось звернув мені життя, я би зробив по-іншому. Хто тобі так сказав? Ти впевнений в тому? От якби мені вернули життя, я би по-іншому зробив. Ти впевнений в цьому? От я деколи в житті бачу таку річ. Нещасна сім'я, люди недобре живуть, розвелися. Йому п'ятдесят п'ять шістдесят, здавало бися, життєва практика за плечима, здавало бися, ну на цей раз він же точно так жениться, що там прямо буде рай на землі. Женився хуже першого. Но він, маючи сім'ю, постійно собі казав, о, якби мені вернули роки, я би більше так не зробив, я би зробив мудріше. Друг дорогий, ти хочеш сперечатися з Господом? Ти не віриш Його слову. Бог так сказав, ні один волос з людської голови не падає без волі Всевишнього. Чи падає? Може, в когось з нас упав волос без його волі?
Бог спав, і за той час, поки Бог спав, волос упав з нашої голови. Ми так хочемо сказати Богові. Все те, що відбулося в твоєму минулому, бачив Бог. І якщо тобі Бог верне життя назад, і якщо Він допустить, ти зробиш так само і в два рази гірше. Тому що без волі його не падає ні один волос з голови. Якщо померла якась людина, близька тобі, перестань себе мучити. О, якби я так зробив, він би не помер. Ти що, життя даєш? От я би так зробив, він би не помер. Хто тобі це сказав? Хіба життя людське в твоїх руках? Бо я не доглядів, бо я там не то дав, не ту таблетку дав. Бог, коли хоче людині дати життя, давай йому, що хочеш, він не помре. І Бог, як хоче забрати в людині життя, то ти другий не допоможеш. Бо Бог хоче забрати в людини життя. Все. Перестань себе мучити. Перестань себе кормити минулим поганим. Говорити собі, от я би так зробив, ти зробив так, як тобі було сказано згори зробити. Ти зробив міру свого духовного стану і все. Перестань жити минулим. Це, це такий плацдарм, через який диявол дуже ловко б'є людину. Він тобі буде ту пластинку мотати до самої смерті. Ти хочеш жити під музику тої пластинки? Ти хочеш мучити себе, поки не помреш? Тобі це вигідно, тобі це подобається, ні. То нащо ти це робиш? От померла людина, Біблія каже, похоронив близьку людину, поплач за нею сім днів, а що далі? А далі каже Бог, все, придай її землі, забудь. Не треба ходити, о, я його так любив, я її так любила. Рік людина плаче, другий, захворіла на онкохворобу, і потім каже, Бог до мене допустив онкохворобу. Бог нічого не допустив. Бог тобі казав, не треба плакати за покійним десять років. Віддай його Богу, віддай його в руки Божі, перестань за ним плакати. Його Бог забрав, він так захотів, все. Хочеш себе вбивати, хочеш захворіти, ну то захворієш, на кого потім будеш жалітися. Тому перше місце, де диявол людину мучає, це думки про минуле. Друзі, похороніть своє минуле, брати і сестри, будь ласка, похороніть. Просто похороніть, так ніби його не було. Так ніби ти сьогодні родився на цю землю без минулого. Бо оце постійна пластинка з минулого, сатана постійно тобі викопає щось із минулого. Він же тобі не викопає з минулого, як ти відпочивав на морі, як тобі там було добре. Він ніколи не нагадує, як твоя дитина робила перші кроки по землі. Сатана таке не згадує ніколи. Він тобі викопає що найгірше із твого минулого і буде тобі крутити оце кіно в твоєму розумі. Ти хочеш цього кіна? Ні. От тому, друзі, коли приходить така думка, коли приходить така думка про погане щось, це дьявол. Зразу кажіть, в ім'я Ісуса Христа відійди, сатана. Я не хочу таких думок, вони мені не треба.
Минуле, друге, це опять-таки ворог любить людину мучити тим, що ще не було, страхом. І якщо взяти всі страхи, розложити по полочках, то можна побачити, що дев'яносто процентів всіх страхів, вони не зв'язані з реальністю. От іде людина, я коли був маленький, йшов коло цвинтара, я страшно боявся. Я скільки раз «Отче наш» вимолився, поки дійшов до кінця, що сам не пам'ятаю. Я молився, бо було страшно. Ну скажіть, чого людина боїться, коли йде коло цвинтаря або по цвинтарю? Є реальність, є надумана історія. О, реальність така, я йду по цвинтарі, відкрився гріб, звідти дядько вилазить і каже: добрий вечір, Іван, я давно ні з ким не спілкувався, можна я з тобою поспілкуюсь? Це реальність, я ноги в руки і включаю космічну швидкість. Це реальність. Но людина, коли йде через цвинтар, вона боїться реальності? Ні. Ще ні один мертвий з гроба не виліз, не біг за ніким. Людина боїться надуманого. Людина собі щось придумала. І диявол каже, бачиш, як буде? Це придумане. От люди деколи ревнують один одного. Вони ревнують по факту чи по придуманому. Ну, основна маса ревності – це людина собі накрутила пластинку. Той бідний чоловік і не збирався ні з ким нікуди йти. Но жінці крути сатана пластинку або чоловікові, і він собі моделює ситуації, яких немає і не буде. Но сатана мучить людину, так мучить, що люди деколи смерті собі шукають, так ревнують. При тому, що це надумане. Людина боїться надуманої ситуації. Все то, що боїться людина, як правило, дев'яносто відсотків це надумані історії. Ти боїшся, завтра буде голод. Це факт? Завтра буде то. Це факт? Ти знаєш? Ти маєш в тому впевненість, тобі Бог сказав, що це буде. Це надумана ситуація. І от людина живе, хліб, зліва, справа, здорова, сита, одягнута, в хорошому будинку, і людина ходить і тліє. Від чого? Від того, що буде завтра. Буде не по факту, а вона собі придумала, що так буде завтра. Бог і дає хліба їжу. Ой, Господи, таке життя. І людина ходить і стогне, і стогне від того, що вона собі придумала. Сатана теж, до речі, любить. Він дизайнер. Накрутити різні ситуації в голові і тебе цими ситуаціями мучити. Тим, чого нема по факту. Тим, що було, і тим, що не було. Він тобі придумає і каже, мучайся, чоловіче, бо то біда. Яка біда? Ти ж собі ту біду придумав сам, її нема.
Мучає минулим, мучає майбутнім. Мучає, а ну скажіть самі собі, я вам таке питання дам, а ви нічого не відповідайте, аналізуйте. Коли ви думаєте про якусь добру людину, про її добрі справи, яка вона хороша, у вас поганий настрій чи добрий? Коли ви в голові прокручуєте якусь людину таку, яка вам не подобається, у вас хороший настрій чи поганий? От думаєте, ах, він такий сякий. Вам тоді добре чи не добре? Ну, як показує практика, друзі, якщо думати про хороше, хороший настрій, бажання служити Богу, бажання жити, бажання співати. І якщо постійно дозволити дияволу, він тобі, він тобі постійно закидає, він знов-таки не зацікавлений закинути тебе роздумами, ти ліг у ліжко, і, і ти собі думаєш, о, який хороший Василь, там, який хороший Петро. І ти так засинаєш з такою думкою про хороших людей. Як правило, він закидає зовсім другі, людей зовсім других. Той такий, і ти тільки з одного переключаєшся на другого. І той такий, от коли сідає якесь общество, збирається за столом на обід. От згадайте, про що ви говорили на протязі минулих п'ять років. Ви говорите про хороших людей чи про поганих щось більше тягне говорити. І тільки закінчили на одному, перейшли на другого. І себе тим негативом накрутив, накрутив, і дивишся, вже й тобі самому погано. Звідси прямий висновок. Думай про хороших людей. Думай про те, що було добре в твоєму житті. У вашому житті хоч що-небудь було добре чи ні? Ви можете хоч щось одне викопати із свого минулого і сказати, оце в моєму житті було хорошо. Є таке чи ні? Ну, хоч одне. А два? А три? Задача сатани повикопувати мусор, грязь. Задача Божа нагадати тобі. Слухай, перестань ти грязю кормитися. Ну, згадай, щось добре в твоєму житті було? Було. А добрі люди були в твоєму житті? Були. А добрі люди в твоєму теперішньому житті є? Є. А добрі люди в церкві є? Ну, хоч один є тут добрий? Ну, я, може, не добрий, бо я критикую. Ну, ну, хтось із сидячих добрий чи не добрий? Ну, хоч один. Якщо хоч один добрий в церкві є, вже варто ходити в таку церкву. Приходь, сідай коло того доброго і получай задоволення від життя. Ну, людина деколи поступає зовсім по-іншому. Буде сидіти в церкві сорок дев'ять добрих, один такий, що з ним Бог поки робить роботу, і кажуть, а я там в церкву не буду ходити, бо там отой один є. А сорок дев'ять забув.
Оце робота ворога. Закрити очі на все добре, відкрити очі на все погане. А це твій вибір, друг. Кормитися позитивом чи негативом. Що хочеш, то їж. Можеш їсти конфетку, можеш їсти сатанінську блівотину. Що тобі подобається? Тільки коли їш конфетку, настрій на душі. Коли їш то, що ворог пропонує, не чекай доброго настрою і не чекай бажання жити на цій землі. Думай про позитивне, корми себе позитивним, найди в своєму житті позитивних людей та й спілкуйся з ними, клич їх на чай, ходи до них. Ну світ же не без добрих людей. Ну я не знаю, в моєму житті було багато добрих людей з самого дитинства, які допомагали, допомагають. Я дякую за них Богу, у моєму житті вони є. Кажуть, таку притчу розказують, що один чоловік приходив, в одне місто прийшов, і там були погані люди, і в друге місто погане, прийшов в третє, і питає, які у вас люди. Каже, а ти вже десь був? Був. В першому погані, в другому погані. Каже, то в нашому, певно, теж так буде. Знаєте, коли церква маленька, ти тішишся всім, хто приходить до церкви, аби лиш хоч якась овечка прийшла. Я колись так тішився овечкам, які приходили. Прийшла овечка, слава тобі, Господи, радуюся. А, ти, а, а людина розкаже, та я там був, і був там, нема любові, там нема. В общем, людина вже весь Тернопіль обійшла, нема ніде любові, прийшла до нас. І я казав, да, а у нас є, слава Богу, що ви до нас прийшли, да-да, там нема, точно, а у нас любов є. Я вже тепер у це не вірю. Я вже тепер у це не вірю, бо як прийшла людина, яка обійшла весь Тернопіль і нема любові, я знаю, що й тут не буде. Я вже знаю, вже життя навчило. Я наперед кажу, у нас теж нема. У нас теж нема, не тратьте час на нашу церкву. На тій землі ви не знайдете. Бо хто сам наповнений добром, він бачить добре. Хто наповнений злом, бачить одне суцільне зло. І на закінчення, друзі, хочу сказати таку річ. Ви знаєте, коли вже оцей негатив приходить, з ним дуже тяжко боротися. Ну, кажу, із практики я така людина, як ви. Я прийшов до такого висновку, от зараз багато хлопців молодих залізли в таке рабство, як порнографія. І коли вже людина туди зайшла, коли вже на похоть найшла на людину, ну, як показує практика, ти програєш, це треба опережати. І я раджу всім, щоб сатана не бив тебе, не мучив тебе в твоєму розумі, зробив одну річ. Не чекай, коли він своєю пластинкою прийде до тебе і буде її включати, а промолюйся наперед. Молися за охорону розуму. Тому що розум твій – це поле, на якому воює Бог і сатана. За твою душу, це твій розум. Більше всього хранимого храни серце твоє або розум. Не серце це, яке кров ганяє, а розум. Бережи свої думки. Це і є людина, сутність людська там, в голові, в розумі людському. Тому є така молитва за охорону розуму. Промолюй свій розум. Коли зранку встаєш, каже Богу так: Господи, постав охорону на мій розум. Постав охорону на мої думки. І коли сатана прийде своєю балалайкою і буде тобі пластинку пробувати включити, Бог скаже ні. Бо ця людина молилася, вона вимолила цю ситуацію. Бо вже коли він включить тобі, вже буде тяжко, ти вже тоді не устоїш. Но треба молити Бога наперед. Боже, дай охорону розуму. І ти молишся, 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 і потім дивишся, так ніби хмари відійшли. І людина думає, а чого я так думав? А звідки в мене це було? Це результат молитви. Людина надумала зробити якийсь поганий крок в житті і просить за охорону розуму, і приходить як просвітлення, як сонечко розум освітило. І твої плани міняються, твоє відношення до людей міняється, все міняється, тому що ти вимолив у Бога охорону на свій розум. На розум треба молитися за розум. Інститут не поможе. Люди страдають з інститутами. Нема такого університету престижного, який би допоміг людському розуму. І університет може дати технічне знання, він може тебе навчити якійсь спеціальності, але від цих пластинок дьявольських він тебе не захистить. Це може зробити тільки Бог. А про це треба молитися зранку до вечора. Боже, мій розум хай буде під постійною твоєю охороною. І коли ти вимолиш собі охорону на розум, твоє життя зміниться. Ти по-іншому побачиш все кругом себе. Коли ти вимолиш у Бога охрани на свій розум, ти почнеш по-іншому думати і жити. Бо все починається з розуму. З розуму. Каже Давид, з вечора лягають в ліжко, задумають беззаконня, а зранку, коли встають, звершають його. Не зранку почався злочин. Зранку це вже був просто дія була. Но справжній злочин починався з вечора. З вечора вона задумують беззаконня на ложі своїм. Рано просто вже звершають. Но початок беззаконня завжди починається в розумі.
Коли Давид побачив жінку, яка купається, яка йому сподобалась, він не зразу побіг до неї на першій секунді. В його розумі відбувалася певна робота. І якщо б він цю роботу переміг, якщо б він сам собі сказав «ні», гріха би не сталося. Він дозволив сатані, для чого, каже Петро, для чого ти дозволив сатані вложити цю думку в твій розум? Для чого ти дозволив? Помните слова? Прийшов Сімон за гроші купляти владу над Духом Святим. І каже йому Петро, для чого ти дозволив? Значить, це людина дозволяє. Це не на Бога потім можна сперти. Боже, от я така. Для чого ти дозволив сатані вложити це тобі в голову? Ти не повинний був дозволити, а ти дозволив. А тепер воно виросте, в плід перетвориться. То, що ти дозволив класти в розум. Тому, друзі, будьте дуже уважні, що ми вкладаємо в розум. Тому що наш розум – це майбутні наші вчинки. Те, що сьогодні сіється в наш розум, воно завтра перетвориться в плід. Або добрий, або нікудишній. Добре пильнуємо, що ми туди вкладаємо, чим кормимо свій розум, яка, який харч. Словом Божим, коли кормити свій розум, плід буде стовідсотково добрий. Якщо кормити свій розум сплетнями, якоюсь негативною інформацією, гріхом, то сам не побачиш. Я все це кажу, коли включати і дивитися, як б'є Тайсон наліво і направо, він же не б'є, колись бив. І якась така ситуація на дорозі, тебе підрізали, і, і ти відчуваєш, ну ж ти, в принципі, як Тайсон, ти йому зараз даш. Ти себе накормив таким духом боксерським, і він себе виявить. А коли постійно дивитися про смиренних людей кіно, то ти будеш смиренний. Чим ти себе кормиш, так воно і буде. Як ти себе кормиш постійно якимись такими словами недобрими, ти рано чи пізно так скажеш. Ви пам'ятаєте, коли солов'я, я закінчую, коли солов'я підсадили до горобців і хотіли, щоб соловей навчив горобців красиво співати. І коли зранку прийшли послухати, як горобці затьохкають, а вони почули інше, як соловей зачирікав. Ти зачирікаєш, дружок. Кажуть деколи, чи можна виходити заміж за мирського? Можна. Павло казав, все можна, но не все корисно. Питання в тому, ти хочеш співати чи чирікати.
Бо ти будеш чирікати під чиюсь пісню. Оце це ти розважаєш, що ти хочеш. То і буде. Корми свій розум Богом, будеш Божа людина. Корми свій розум світом цим, будеш світська людина, будеш ходити в зібрання, похоронять тебе в зібрання. Но тут ти будеш світська людина. Чому? Бо ти їла їжу не з того стола, все. Яку їжу їш, такий ти є. Хто їсть постійно м'ясо, такий, як дриж, не ходить. Ми будемо молитися, щоб ми не дозволяли ворогу нас мучити. Не дозволяли йому включати пластинку в нашу голову. У нас є Бог, Він радий, що думати. Думай про те, що на горі. Думай про вічне життя. На цій землі вже як є, ти скоро помреш. І воскреснеш із мертвих. Будеш ходити по золоті, ви собі можете уявити. Арабські ті емірати, вони, вони навіть близько цього не мають. По золоту будеш ходити, хвороби не буде, смерті не буде, життя буде з достатком. Ти будеш ходити серед раю. Скажи, що ще краще? А на цій землі вже якось дотягнемо, ні? Слава нашому Господу. Ми вже якось дотягнемо, бо ми знаємо, що нам теж чекає щось добре, молимося.